А сьогодні ми анонсуємо проведення е, івенту спортивного, військово-патріотичного, який буде проходити на території Ужгорода тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, а безпосередньо у межах міста. А цей івент «Забіг з перешкодами» організовано на підтримку Центру підготовки населення до національного супротиву, який нещодавно розпочав свою роботу на території Закарпатської області, робота якого направлена на підготовку нашого цивільного населення до спротиву можливої агресії безпосередньо в місцях їх проживання або на територіях, де вони перебувають. Забіг буде організовано в неділю з дотриманням усіх заходів безпеки. Реєстрація відкрита і вже триває безпосередньо на сайті, який був опублікований на сторінках Закарпатської обласної військової адміністрації і безпосередньо на сторінці організаторів і Ужгородської міської ради. Зареєструватися на цей забіг може будь-яка людина від вісімнадцяти років і старше, звичайно, яка відчуває, що може пройти це випробування. Звичайно, трек буде нелегкий, хоч він і організований таким чином, щоб майже людина з будь-якою фізичною підготовкою могла його пройти, але все ж таки потрібно буде постаратися, потрібно буде а, зібрати і силу волі, і трошки прикріпити свій дух, тому що а, будуть випробування, ця смуга перешкод взята з смуги перешкод підрозділів спеціального призначення Сил спеціальних операцій України та інших а, країн, а, в яких безпосередньо проходить така підготовка. Ці елементи, запозич-, елементи запозичені звідти. Фактично така практика є в інших країнах Європи, і ми, звичайно, рухаємося до євроінтеграції, ну і нам потрібно брати найкращі практики, реалізовувати у себе. Будуть волонтери, стартове містечко у нас буде на площі Театральній, а весь забіг буде проходити безпосередньо вздовж набережної річки Уж від пішохідного моста до підвісного пішохідного моста в Боздошському парку і в зворотньому напрямку. Будуть працювати бригади швидкої допомоги, всі відповідні брифінги вже проведені, будуть задіяні працівники Національної поліції для того, щоб забезпечувати громадський порядок. А буде зареєстрована велика кількість ветеранів, будуть також представники всіх силових структур, відомств, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Тобто будуть представники ну, майже з всіх секторів безпеки і оборони Закарпатської області. Це потрібно для того, щоб, по-перше, показувати своїм прикладом, що потрібно займатися фізичною активністю, готуватися до національного спротиву. Ну і з урахуванням того, що це буде неділя, буде велика кількість людей, які приїдуть, в тому числі туристи, дивитися на сакури. А ми хочемо цим івентом зробити таку здорову пропаганду здорового способу життя, ну і, звичайно, залучити додаткових людей до набору в Центр національного спротиву, який також у нас зараз триває і проходить. Станом на зараз ми очікуємо десь приблизно біля двохсот учасників на самому івенті. Звичайно, це буде дуже така велика грандіозна подія. Запрошуємо всіх взяти участь. Варто підкреслити, що вартість квитка на цей івент – це донат на З С У. А тому фактично всі спортсмени або всі учасники, які будуть бігти, вони будуть, кошти, за які будуть куплено білет на участь, вони будуть повністю сто відсотків перераховані організацію StrongRace на Збройні Сили України.